Вітаю вас, діти! Я впевнена, ви теж вражені красою цієї природи. Послухайте загадку про ці квіти. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Так, діти, звісно, це тюльпан. Ці чарівні квіти, тюльпани, вважаються одним із перших весняних квітів. Їх вирощують на клумбах у садках. Вони чарують нас своїм розмаїттям кольорів. Їхня краса зачаровує всіх. Поети пишуть пісні, письменники складають вірші, а художники передають їх красу у картинах. А чи знаєте ви щось цікаве про тюльпан? Якщо ні, то я вам трохи розкажу. Батьківщина тюльпанів – це Близький Схід. Ця квітка стала символом культури турків, і тюльпан вважали символом миру, спокою та оновлення. Звідки ж береться такий красивий тюльпан? Своє життя він починає з маленької золотавої цибулинки. Коли земля прогрівається, маленьку цибулинку занурюють у землю, а потім, коли сонечко пригріває, дощик проливає, із цієї маленької цибулинки виростають малесенькі корінці і маленькі росточки. Росточки виходять на поверхню землі. З'являється тоненьке стебло, потім декілька маленьких листочків, і тільки потім з'являється малесенький бутончик зеленого кольору, який потім піднімається все вище і вище до сонечка і перетворюється в чарівний бутон. Проходить деякий час, і квітка відцвітає, а замість однієї цибулинки з'являється декілька. І наступного року з цих цибулинок вийде із землі не один, а два, або три, або п'ять новеньких красивих тюльпанів. Тюльпан – це пахуча рослина. Він має приємний та ніжний аромат. І коли він відкриває свій бутон, обов'язково всерединку прилетить бджілка.
Існує така легенда, що тюльпан – це квітка щастя. Росла колись на світі прекрасна квітка. Жовтий, мов гаряче сонце, тюльпан. Казали, що в бутоні тюльпана закладено щастя. Але ніхто не мог дістатися до щастя, бо той бутон ніколи не розкривався. Якось маленький хлопчик, який гуляв з мамою на вулиці, побачив прекрасний жовтий бутон. Хлопчик з радісним сміхом підбіг до бутона, і тюльпан розкрився. Від того часу вважається, що подарований жовтий тюльпан приносить щастя та гарний настрій. А я бажаю, щоб у вас завжди був добрий настрій, незважаючи на подарований жовтий тюльпан. А зараз, діти, пропоную разом з нами перетворитися в справжніх творців та відтворити красу природи, саме тюльпанів, у своїх роботах. Ми намалюємо букет тюльпанів незвичайним способом. Бажаю успіхів!